Одне тіло допоможе ЗСУ.
Ластівки, допоможе ЗСУ, Покохай мене, Акація, Мама Мія та багато інших пісень почули кременчужани наживо на сцені міського палацу культури від виконавців Chico і Qatoshi. Під час концерту усі отримали масу задоволення. І співали, і танцювали, і підтримували ЗСУ донатами. Зі слів містян, які прийшли на виступ, українська естрада дедалі більше поповнюється новими талановитими зірками, які заслуговують на увагу.
Багато талановитих виконавців, і нових, і багато контенту вони створюють цікаво.
Ми пишаємося.
Подобається, да. Молодці, пишаємось, гарно, милозвучно.
Багато талановитих нових людей, нові обличчя – це супер.
Вони стараються, і ми чого це не підтримати. Ми маємо цю змогу, і ми це робимо.
Відпочити та насолодитися улюбленими треками прийшли і дорослі, і малі, компанії друзів, закохані пари та навіть цілі сім'ї. Правду кажуть, творчість об'єднує.
Подобається музика Chico і Qatoshi. Вже частіше стали ходити на концерти, трошки відпочити від цього такого негативу. Так. І ходимо вже з дитиною, вже дочка як подружка.
Під час концерту провели благодійний аукціон. Артисти повідомили, що всі виручені кошти спрямують на підтримку армії.
В першу чергу ми би хотіли подякувати всім, хто у лавах Збройних сил України. Також хотіли би подякувати всім, хто донатить, хто постійно підтримує армію. Завдяки таким людям, як ви, тільки наша команда передала на фронт 393 автомобілі вже. І якщо б не ви, цих машин було б набагато менше.
Наші артисти впевнено ростуть, стають професійнішими, сміливішими, сильнішими і заслуговують бути не лише на українських сценах, але й у топових чартах, плейлистах та серцях мільйонів слухачів. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.